Що ж, усім привіт, друзі! У нас канікули. Думаю, що у вас також, мабуть, я так думаю. двадцять перше червня я з Тимофійком приїхала до бабусі. Ось, е, я вже тут не знаю, скільки днів, десь, можливо, п'ять, чотири, ну, десь так, не знаю, мабуть, десь п'ять, ну, десь, коротше, так, приблизно. Е, у мене тут спить Тимофій. Ну, кстати, він не то, що спить, він просто там лежить щось чи спить. От зараз я хочу зробити їм щось їсти, і ми з ним підемо дивитись мультики. В нас по телевізорі в іншій кімнаті йде, е, ну, там є якісь мультики, думаю. У нас на годиннику тринадцята сорок один, перша година сорок один. Е, в мене, до речі, <laughs> там має йти один серіал. Ну, я думаю, що я його пізніше трошки подивлюся. Він має йти десь до п'ятої години, вроді би, чи до шостої, я не пам'ятаю точно. От, ну, коротше, зараз, я думаю, я їм буду щось звати їсти. Ми, до речі, ще з Тимофієм і, можливо, з Анютою також підемо ще гуляти потім біля подвір'я. Я, може, візьму возика. Можливо, тільки візьму Тимофія, можливо, Анюту візьму, я не знаю. У нас тут е, все лежить, е, покривальце, далі сосочка, черевички такі, ну, шльопанці і іграшка така його. Ось, зараз я хочу їм щось зробити їсти. У нас тут також є така от ванночка. Ще є тут весь одяг е, Анюти, і ще тут трошки є Тимофія. Ну, і також у нас тут є кухонька така. Я вже тут е, готувала їм дещо. Думаю, що ми візьмемо оцей сік, водичку візьму, якщо вдруг вони, звичайно, захочуть. І... І зараз хочу їм щось взяти звідси. Я думаю, що ми нічого так сильно не будемо їсти. Е, в нас тут, в принципі, я думаю, що можна їм приготувати якийсь салат. І візьму їхні улюблені фрукти, візьму яблучко і полуничку обов'язково. І ще, думаю, візьму ось це і думаю, все. Так, думаю, все. Так, зараз я тільки зачиню. О, так. А, ага, і що ще можна взяти? І ще можна, ну, да, салат. Зараз візьму овочі на салат. Ось це, ось це, де там воно? А, і треба ще ось цю капусту. Божечки, все. Клас, все попадало. Йдемо зараз поприбираємо швиденько так. Божечки.
Ще й тут щось повалилося, клас. Так, ну гаразд, я тут все підготувала. Зараз будемо е, робити салат. Я візьму ці дві тарілочки такі. Далі візьму ці дві штучки. От. Тарілочки. Далі салатик. Ось. І тут, я думаю, у нас будуть лежати фруктики. Яблучко. Ой. Ананас. І полуничка. Все падає, тому що дуже маленька тарілочка. О! Так, і е, думаю, все, більше нічого, думаю, не потрібно. Вилочки. Ось так. Все. Е, беру Тимофія, Анюту, йдемо з ним дивитись мультики і разом їсти. Я взяла малишку на ручки і повезу Тимофія. І ми з ними йдемо в іншу кімнату. Включу їм мультики там. О Боже. Коротше, люди, ми прийшли. Тільки прийшли, вже все підготували, і в нас виключили світло. Просто клас. Дам. Я оце зібралась включати і не включається. І тут я поняла, що виключили світло, того що ще виключили десь, мабуть, півгодини тому. Просто я не побачила, що виключили. Ну і, да, на жаль, ми не можемо подивитись мультики. Ну, але нічого страшного, просто поїмо тут. Так. Так, чудово. Зараз ем, я ще хочу їм дати. Так, стоп. Закриваємо пляшечку. Це вже сюди. Так.
Ми все з'їли, тільки залишилося ще яблучко, що цього ніхто не хоче. Ну ладно. Так, і е, я тут собі ще підготувала шоколадку, у мене тут є ще трошки. Так, ну що ж, Анютка заснула. Тому буду я йти, мабуть, з ним Тимофієм. Дуже заснула малишка. Ну ладно, хай спить. Боже, в неї шовчика випала. Я його ось застебнула так от. Думаю, так от буде нормально. І ми з ним вирушаємо. Я буду вам знімати ось так от. Ну що ж, ми на дворі, тут дуже сильне сонце, Тимофій закриває очі. От я йому отак от зроблю, бо просто сонце таке, що я навіть не можу зняти, не бачу, що я знімаю, якщо чесно. Тому, якщо щось не так, то нічого страшного, думаю. Ось він мене тут. Ми на гойдалці, до речі, зараз я вам покажу. Тут на гойдалці єдине, що трошки є тіньок. Така от гойдалка в нас. Я не знаю, що там взагалі видно. От. До речі, е, у нас є басейн, його вже наповнили, дуже великий прикольний басейн, тому я думаю, що, можливо, навіть сьогодні ми вже покупаємо Тимофія або завтра. А сама купатися я вже буду, думаю, ну, десь післязавтра або після-післязавтра, ну, я ще точно не знаю. Ось так от ми тут з Тимофієм сидимо.
А і шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело. Дзвін десь далеку, думки пряде над нивами, над нивами, приливами, ховаючи мене. Дзвін десь далеку, думки пряде над нивами, над нивами, ховаючи мене, мов ластівку. Іду Зворушений, когось я жду, співаючи, співаючи, кохаючи, і тихий шепіт трав голублячи. Щось мріє над річкою, неба край, як золото, мов заблоколото, гори тремтить ріка, як музика. Гори тремтить ріка, гори тремтить ріка, гори тремтить ріка, як музика.
Ну що ж, друзі, я думаю, я вам кажу всім па-па. От, е, <laughs> я думаю, що я ще тут зніму десь відео два-три. От, думаю, що це відео я вже виставлю сьогодні, двадцять першого червня. А якщо не виставлю сьогодні, то, можливо, завтра. Ось. Е. Ну, ось так от, друзі, усім па-па. Тимофій, <laughs> кажи всім па-па. Ну да, пока.